Друзі, мої вітання усім, хто дивиться. Дякую вам за позицію. Мене звуть Анна Валевська. Далі давайте поговоримо про актуальну і реальну ситуацію, і, зокрема, на Сумщині. Нагадаю, що президент заявив про те, що навесні Путін готує новий наступ на Сумщину, Харківщину, Запорізьку область. Сьогодні говорила з головами прикордонних громад. По суті, це зараз вже бойові громади, бо вони є фронтом. І цікавилася, яка в них ситуація, чи є в них якісь вказівки від влади, якісь інструкції, тому що якщо ми будемо згадувати 22-й рік, повномасштабне вторгнення, коли також були дані розвідок для нашої країни, надані президенту, зокрема, і американської розвідки, і британської розвідки про повномасштабне вторгнення Росії, включно з тим, як і звідки це все буде. Тому очевидно, що Сумщина там теж фігурувала в тих матеріалах. Але голови територіальних громад, які залишилися сам на сам, які побачили танки і ухвалювали рішення про опір просто в режимі реального часу, у них питали люди, що робити, вони були не поінформовані, вони були не проінструктовані, вони не були не підготовлені. Хоча пізніше, пам'ятаєте, заспокійливе, яке зараз десь там за кордоном відпочиває на пляжах Арестович, зізнався і десь ляпнув, казав, що ну ми ж знали, так, ми знали, але ну не хотіли паніки. Ну окей, не хочете ви паніки, зберіть голів громад. Зберіть голів громад на якийсь там консиліум чи ще щось. 51 громада на Сумщині. Зберіть їм і проінструктуйте, або дайте їм якісь плани дій, в разі чого, там відкрити, в разі чого, якщо ви боялися витоку інформації. Тоді голови громад, місцеве самоврядування, мери міст залишилися сам на сам. І саме вони почали чинити опір, саме вони почали допомагати створювати тероборону на місцях. І саме вони стали причиною, чому Путін, Київ за 3 дня, план легендарний Путіна провалився. Вони зламали зуби тут, на Сумщині, зокрема, на Чернігівщині, органи місцевого самоврядування. І зараз вони продовжують залишатися сам на сам зі своїми проблемами. Влада, країна, типу, ну, робимо вигляд, що в нас цього не відбувається. Особливих якихось умов для прикордонних громад їх немає. Навпаки, є вказівки, постанови не допомагати з місцевих бюджетів Збройним силам України.
А вони це ті, хто якраз допомагав на місці, тому що там господарські справи, дошки, гвіздки, якийсь там шифер, це все вони йшли по це все до голів громад і по решту необхідного і потрібного. І зараз от в нас ми постійно кажемо, найуспішніша реформа – це децентралізація, яка була проведена нами. І нинішньою владою вона абсолютно руйнується, хоча є однією з підстав нашої євроінтеграції і вимогою нормального цивілізованого світу, то зараз абсолютно руйнується децентралізація. Влада вбачає в місцевому самоврядуванні, в мерах конкурентів, вона не розуміє функції місцевого самоврядування. Вони думають, що мери їм підпорядковуються прямо вертикально, а влада не має їм сприяти і забезпечувати умови. Якщо взяти область і місто Суми на тлі заяв президента про напад, про те, що Росія готує новий наступ на Сумщину, а що в нас відбувається? В нас є військова адміністрація в області. Заходиш на сторінку, це просто тупо піар. Відвідали театр, відвідали ще щось, відвідали ще щось, нагородили когось. Адекватної інформації немає. Ну, її просто немає. Приїжджав міністр закордонних справ от днями там, знову ж таки, він не пояснив, а що на переговорах. У нас прямо наша безпека залежить від того, що і там відбувається, та всього народу, але прикордоння особливо зараз, тому що росіяни мають серйозний зуб зараз на Сумщину після Курської операції, після того, що з Писарівки заходили там РДК і решта. І ми маємо розуміти, а що, чи дійде до евакуації Сум, а чи готові ми, чи наша військова адміністрація виконує свої обов'язки по забезпеченню оборони, безпеки і оборони цивільного населення? Чи вони займаються піаром? Бо в місті почали замість того, щоб забезпечувати, займатися обороною, цивільним захистом населення, навчанням, підготовкою до надзвичайних ситуацій, вони зайнялися тим, що демонтують в дитячому парку «Казка», демонтують замок. Його просто зруйнували. Ну, це взагалі не в повноваженнях військової адміністрації. У нас військова адміністрація в місті Суми і у Великій Писарівці введена.
Президентом вводиться військова адміністрація, але за законом вона вводиться в двох випадках. Якщо заблокований, немає органу місцевого самоврядування, або він відновлений, тобто після деокупації. Тоді вводиться військова адміністрація для відновлення функціонування. У нас не було ні того, ні того, ні в Сумах, ні в Писарівці. Вони ввели військову адміністрацію тупо з політичних мотивів, для того, щоб забрати собі бюджет. 4 мільярди в місті Суми бюджет громади. Прекрасно, чому ні? І зараз одноосібно одна людина, голова адміністрації, ним розпоряджається. Очільник муніципального захисту, департаменту муніципального захисту каже, ми приходимо постійно, пишемо їм, що виділять кошти на сховища, виділять кошти на навчання, виділять кошти на евакуацію. Він одноосібно вирішує, ні, я не буду цього робити. Аргументуйте, я не буду аргументувати. Все. Одноосібно. Корона в людей виростає, розумієте? Так само голова військової адміністрації області думає, що він генералісімус, тут не генерал, а просто генералісімус, йому мають кланятися, він тут одноосібно вирішує, що робити. Військова адміністрація міста Суми займається демонтажем в замків у дитячому парку. Бавляться в дитячому парку замість того, щоб готувати Суми до можливого нападу росіян, про який каже вже і президент. Ми розуміємо взагалі рівень? Вони закупляють фотоапарати. 50 чоловік працює в військовій адміністрації. 50 ми їм платимо зарплату. І це ж паралельно цей орган створений з органом місцевого самоврядування, який продовжує функціонувати. Тільки військова адміністрація сказала, ви забираєте собі все, там мобілізацію, оці всі, цю марудну роботу, а нам тільки дайте гроші, землю і всі ресурси, бюджет. Бюджет, землю і там які там ще ресурси є, всі нам давайте. Все. Ми будемо розпоряджатися тільки бюджетом, а все ви робіть. Хоча, знову ж таки, за законом військова адміністрація має фінансуватися з державного бюджету. І тільки якщо вони виконують повноваження місцевої адміністрації, органу місцевого самоврядування, власні повноваження, тоді можуть їх фінансувати, ми їм можемо з бюджету громади їх фінансувати. Але те, що вони виконують, оці 50 людей, яким ми платимо зарплату, таке враження, що вони просто ходять з фотоапаратами за головою заступниками і фотографірують їх там фас-профіль, красиво, задумчиво, щоб вони стояли і пишуть там: ми почали демонтувати в парку «Казка». В парку, в дитячому парку військова адміністрація наводить порядок, коли в нас тут росіяни, невідомо, 60-70 тисяч від Курської операції, де вони розсмокталися там на Курщині, чи де вони, чи може вони вже будуть заходити в Суми. Ми знаємо, не знаємо, чи ми в дитячому парку бавимося. У нас є укриття, у нас евакуація підготовлена, ми все знаємо, куди. Відповіді на питання, куди евакуювати сумчан, 300 тисяч, 300-тисячне місто разом з переселенцями, немає.
Її просто немає. Так само, як і решту жителів Сумської області, з прикордонних громад теж. Так, їм щось пропонується, але це абсолютно не чіткий механізм, незрозумілі місця і за що головне. Тому ця влада використовує механізм введення військових адміністрацій, який потрібен для безпеки в певних виключних випадках, перерахованих у законі, але вона їх використовує виключно для політичної введення своєї політичної влади і загарбання грошей громади. Просто грошей громади. І ці 50 людей, які дублюють орган місцевого самоврядування, ще один створений, і він не виконує функції безпеки і оборони, а бавиться в дитячих цих садочках, парках, вони отримують цих 50 людей близько з бюджету більше 20 мільйонів, 21 600 мільйонів в наших з вами податків за свою роботу. Питання, що вони роблять? Фотографують голову і заступників і піарять їх, то нам це не треба. Ну, нам це не треба. Ваші красиві фото, красиві, не красиві, нам не треба вони. Самі себе сфоткайте на телефон і повісьте на стіну собі і любуйтеся. Нам не треба ваш піар за наш рахунок. А безпека і оборона від вас, як військової адміністрації, якщо вже ввів президент, треба. Треба. Займіться, будь ласка, своєю роботою. І це все, любі друзі, як казав наш земляк, питання професійності влади. І от хочете, ви не кидайте знову помідорами, знов ти про своє. І питання того, кого ми обираємо. Ми обираємо за ознаками професійності, кваліфікації, досвідченості. Чи ми обираємо просто класних пацанів, які, ну, вони ж класні пацани, то нормальні вони там будуть і владі, хай попробують, да, чи хоч поржом, чи що там, хто як обирав. Розумієте? Тоді оце все некваліфіковане, неефективне, воно тоді розпоряджається нашими з вами грошима, і від них прямо залежить наша з вами безпека. Отакої. Мені колись одна знайома казала, та я там в політику не лізу, політика мені не цікава, якась там політика. А тоді пішли, коли танки по громадах, то виявилось, що то не політика, а тоді почали всі, а де ж наша влада? То політика ця стосується всіх. А ми зараз маємо розуміти цю неефективність, як мінімум. Хто що робить не так і хто що має робити, і вимагати від влади робити свою справу, а не витрачати наші гроші, це мільйони гривень, які зараз можуть йти на нашу безпеку, на Збройні Сили України. Просто в нікуди. Оцей 21, майже 22 мільйони на утримання військової адміністрації міста Суми спокійно може йти на просто Збройним силам. Спокійно, від цього взагалі ніхто не постраждає. Просто ці 50 людей не будуть ходити на роботу, трясти повітря, вигулювати свої там платтячка. І все.
Сукенки. Ніхто не постраждає, не буде фотографії, як прийшов, відвідав, привітав, голова, заступник. Хто ви? Щоб вам така шана. Приїхав міністр закордонних справ. Слухайте, він не може в Раду прийти, прозвітувати про перемовини. Очільник всіх депредставництв закордонного відомства. Зараз переговори, питання номер один для нас усіх, і від цього залежить безпека і на Сумщині, і на кордоні, і всій Україні. Він приїхав у Суми, ходить по театрах з головою. Ну, як взагалі таке може бути? Поясніть мені. Поясніть, може, я чогось не розумію. Як таке може бути? Оце те, що ми обираємо. І зараз воно максимально гостро це відчувається. Оцей наслідок нашого електорального інфантилізму. Коли ми хотіли просто, щоб прийшов якийсь хороший Зеленський і порішав всі наші проблеми. А вийшло так, що прийшов і під цю мульку там 5-6 ефективних менеджерів в Офісі президента понаставляли Бог зна кого управляти тут на місцях. В нас тут війна, Росія збирається наступати. Прикордонні громади, по суті, зараз бойові. Вони вистояли в 22-му році, чинили опір, попри ваших там Арестовичів, поки ви там мівіну їли. І вони знову сам на сам з усім. А центральна влада робить вигляд, що там, де гроші, там ми, да, а там, де щось робить, то не до нас. І знову ж таки, для чого ви призначаєте абсолютно зальотних заробітчан управляти містом Суми і областю? Голова адміністрації військової міста там з Донецька родом, обласної теж не місцевий генерал. Вони не відчувають місцеві особливості, менталітет місцевий, людей, що для цих людей важливо. І оцей показник того, що вони зруйнували замок в парку Казка, який там для багатьох з дитинства просто, ну, асоціюється з дитинством у всіх фотографії в тих замках, і це просто от як взяли там пам'ять зруйнували. Для сумчан це важливо, але зальотний заробітчанин, парашутіст з іншої області, він цього не зрозуміє, не відчує. І для чого ви нам ставите управлінців невідомо кого, невідомо звідки? У нас є місцеве самоврядування, вибране тут, обране людьми. І ми на нього маємо вплив. Коли мені пишуть в коментарях, яка різниця, хто буде мої гроші красти, з одним прізвищем чи з другим. Слухайте, якщо вам яка різниця, то ви так і будете жити. І ми разом з вами. Бо вже яка різниця, 73% показали. Какая разница? Велика разниця, що читайте закони, знайте свої і права, і обов'язки. Що якщо ви вибираєте депутата, то ви маєте на нього вплив. На виборах наступних виберете його чи ні, одне, потім зустрічі з депутатами, звернення на депутата. Він має звітувати перед своїми виборцями, де те, що він зробив, не зробив. Це є механізм представницької впливу на представницьку владу.
А коли голова військової адміністрації, поставлений президентом, одноосібно розпоряджається нашим з вами бюджетом і каже, там цьому дам, цьому не дам, а потому що аргументів не буде. На укриття не дам, чому? Ну, а потому що. Отут ви вже нічого не зробите, ви ніяк його не змусите, як виборці. Це ж не ми не тільки що придумали. Це принцип демократії. Виборність, місцеве самоврядування – це є принцип демократії, коли люди, система стримування противаг, щоб не було оцих імператорів не виростало, султанів. Бо всі тут прям то султан, то імператор, просто послати нікого. Дивіться, всі начальники, вони думають, що вони начальники, і місцеве самоврядування має їм підпорядковуватися. Вони не розуміють системи. Місцеве самоврядування обирають люди. І ми, коли обираємо представницьку владу у Верховну Раду, щоб вони закони нам там писали і Кабмін призначали виконавчу владу, контролювали його. Мера, щоб він нам тут місцеве все робив, зупинки дороги нашим бюджетом розпоряджався. Депутатів, щоб вони колегіально ухвалювали рішення в громаді, що нам треба, і ми маємо на них вплив. Це інструмент демократії. А якщо ви хочете, щоб ваші гроші одноосібно розпоряджався парашутіст з іншої області, ну, будь ласка. Ну, тоді які питання до якості нашого життя і до нашої безпеки? Ніяких. Резюме. На фоні того, що Росія готує новий наступ на Сумщину, Харківщину, Запорізьку область, весняний, чи ближче до осені вони зберуться, ця загроза, вона нікуди не розсмокчеться. У нас відбувається наїзд на місцеве самоврядування, загарбання грошей громади, які мають іти зараз на безпеку і оборону цих громад, влада їх просто забирає, відхапує. Відхапує по безпреділу в громади і займається не своїми функціями, не безпекою і обороною, займається піаром. То ходять, голова, губернатор ходить то по маршруткам, по переходах, ці в дитячий парк полізли. Ну, розумієте, що це діточок залишили. Попри те, що вони генералами називаються, це діти. Абсолютно діти, просто дорослих нема. Хто вдома є? Дорослих нема. Є діти. От ми з вами от в таких умовах. У нас там орда стоїть на кордоні і готується наступ, а у нас тут дітки граються. І чим швидше ми зрозуміємо цю реальність, тим краще для нашої безпеки. Щоб ви не думали, що десь тут є якісь дорослі генерали і все. І це влада, яку ми обрали, це наша з вами відповідальність. Тому думаємо, стоїмо і тримаємо холодний розум. Обов'язково дотримуйтесь правил безпеки мінімальних, не сподівайтесь ні на кого, тільки на себе, будь ласка.